Трамп злий на Путіна і пригрозив запровадити додаткові мита на російську нафту, повідомляє N B C. Якщо Росія не погодиться закінчити війну, я введу вторинні тарифи на всю російську нафту. Тобто, якщо ви купуєте нафту Російської Федерації, ви не можете вести бізнес із С Ш А, сказав Трамп. Також президент Америки зазначив, що планує провести розмову з Путіним наступного тижня. Путін знає, що я злий, але у нас з ним дуже добрі стосунки, і моя агресія швидко розвіюється, якщо Путін робить правильні речі, каже Трамп. Які ж то Путін робить правильні речі, що він так уміло і гарно задобрює Трампа? Що Путін <laughs> зробив доброго? Кому, для кого? Якщо Путіну Трамп так по-дружньому погрожує чи застерігає його, то до Ірану він звертається доволі жорстко. Якщо Іран не укладе угоду, буде бомбардування. І це буде бомбардування подібного, якому вони ніколи раніше не бачили. Отак погрожує Трамп. Так і кортить йому погратися у війнушку, як оце Путін грається. Забомбити кого-небудь, території чужої увірвати.